Всіх вітаю! З вами Марія і наше з вами вже звичне важливі події в найближчі 3 дні. Давайте розглядати. Так, ну дивіться, знов багато летітиме. Найближчі 3 дні. Конкретику не скажу, в який саме з днів, але бачите, більш як ну, східний напрям. От просто будьте там, там будьте дуже уважні в найближчі 3 дні. І десь там заблукає більш як північно-західний напрям, але там мало, тут більша кількість. Так, дивіться, в найближчі 3 дні от одразу просто око падає на... Це більш як перспективи найближчих трьох днів, або дії, які будуть вами розпочаті в найближчі 3 дні, але трошки вони там затягнуться у вас. Мені показана людина, яка, ну, тут більш як відправляється в дорогу по домовленості. Це як щось вже зроблене, завершене, закінчене, щось забрати. Ну, наприклад, якесь замовлення забрати, якась робота вже зроблена, забрати. Це, ну, заради певної якоїсь річі. І це не самотужки, тут з кимсь. Тут вдвох люди направляються, але мені більш схоже, от як чоловіки. Наприклад, ваш там син, друг, брат з кимсь, там, або ваші чоловіки, чоловік та син, або там племінник з кимсь ще. Ну, тобто це якась людина, хоча б одна з цих людей, один з цих людей вам важливий. А може і обоє, обидва. Так, важлива якась робота буде зроблена для когось з вас. Чи сплатити залишиться, чи Чи вже сплачено і буде зроблено, ну, як знову ж таки, може, чиєсь замовлення. А тепер ще показана ситуація, в якій хтось з вас ображена фігура, ви йдете десь, а за вами біжить людина, яка от просто, ну, буде перепрошувати у вас. Не хоче, щоб ви з образою йшли, щоб якось так цю ситуацію так і залишити. Тут людина дійсно буде схвильована, чи це чоловік, чи жінка, там у вас якось там вже у кожного, у кожної по-своєму буде. Але тут більш за все, що жінка ображається, мені так схоже, я не буду настоювати на цьому, що чоловік за нею біжить, що пробач. Далі. Ось тут побачення чиєсь, воно зараз під питанням, але якщо його показують філіжанці, більш за все, що воно здійсниться, що люди тут будуть докладати зусиль для того. Тепер давайте дивитись найближчі 3 дні. Ваша сім'я, родина, близькі, рідні, друзі, от вся ця сторона. Більш за все, що ви слухаєте чиюсь історію, людина як з вами розмовляючи і собі промовляє, як знаєте, як і для себе слухає, як воно звучить зі сторони. Якась ситуація в сім'ї відтворюється, це коли, ну, тут більше як прояснити треба, щось затягнуте, щось, що можна було прояснити вже давно, але ні, ну, воно тільки-тільки зараз буде прояснюватись. Щось, що має обмеження. Людина тут так і буде промовляти, що можна було б все зробити, якби не оці обмеження, і буде вам промовляти, які самі, де в чим людині не вистачає ну, якоїсь свободи, отак мені воно бачиться. Ви тут нічим не зарадите, ви тільки можете вислухати людину і вам просто, от, знаєте, як інформація буде, але насправді вона не така потрібна вам, ця інформація. Це просто ви даєте змогу людині висловитись якось так, щоб легше було, ну, щоб відчувала людина себе легше. Якийсь чоловік, якого ви знаєте, і Сюрпризом для вас буде те, що він дуже хоче з вами примирення. Це може бути, дівчата, для когось з вас якийсь як колишній, або як якийсь друг, з яким, ну там, з ваших причин ви щось, от знаєте, як нема спілкування, як останнім часом ви з цією людиною, ну, якось і не бачитесь, і не чуєтесь. Ви як дізнаєтесь, або людина сам по собі з'явиться, або це вам хтось буде казати про те, що бачили цю людину, і він казав, що шкодує про те, що з вами нема спілкування. Для вас це буде сюрпризом, ви навіть не згадуєте про цю людину. Далі. Що стосовно роботи соціуму, когось з жінок буде, ну, от майже на руках чоловік носити. Щось, що ви вмієте, що ви зробите або вже зробили, це людині просто, от, ну, він так вас цінує за ваші такі вміння і талани, що просто, от, ну, це, ну, може, дійсно <laughs> підніме вас на руки і десь там поставить в іншому місці. А може, буде така ситуація, в якій він просто буде, ну, вам зізнаватись в тому, що просто от в захопленні від ваших можливостей, від того, що ви вмієте і робите. А ще показана група з трьох людей, які обмовляють між собою одну якусь спільну роботу. Так мені воно. Якась робота, яка, знаєте, буде затягнутою або вже є затягнутою, але люди націлені на те, щоб зробити, до кінця довести, і це буде зроблено. І це ситуація, в якій будуть зміни. Зміни, от просто, ну, люди заспокоюються. Зміни такі, як слід, як їм хотілося би. Далі. Зараз тут щось стрибає чоловік якийсь щасливий, щось нарешті зроблене. Йому б дуже б цього б хотілося б, і він якось зараз щось тягнеться до вас, до вашої можливості. У вас є якась можливість, яка йому взагалі недоступна. І він стрибає від щастя, бо є можливість це зробити. Бо те, що ви можете зголоситись для нього відтворити, йому дуже важливе.
Хтось буде як нагадувати про себе. Це виглядає таким чином, що, може, у вас була вже розмова про якесь виконання. Може, ви там, наприклад, зголосились, пообіцяли, і от людина про себе нагадає, що пам'ятаєте ту розмову, давайте вже врешті-решт робити. Ось тут показано, це там, де ви в вашій оселі, в вашій родині. Показана ситуація, в якій чоловік здивує жінку якимсь своїм, щось він таке зробить, ну, для сім'ї, або, наприклад, в оселі щось буде їм зроблено. Повірте, він себе буде поводити нібито, та, а що тут такого, зробив і зробив. Але ваше здивування його вмінням, його взагалі таланом, що він таке зміг зробити. І взагалі ваше здивування, ти що дійсно сам зробив, це оце ти зробив. Йому так це буде приємно, що ви так, ну, що ви якось, знаєте, він для вас в цей момент, ну, по-інакшому розкрився. Ви в цей момент даєте людині розуміння, що ви пишаєтесь ним. Ви можете прямо це сказати, а можете і не промовляти, але це буде у вашому здивуванні звучати. От заради цього він ще буде щось робити. Заради вашої такої реакції, настільки йому буде приємно. Так, тепер тут про зміни, які заради жінки робить чоловік. Він ким завгодно може бути цій жінці, але це щось закриває якусь тему, якусь, наприклад, щось вона просила, зроби таке і таке. І він це зробить заради неї. Йому воно не потрібно. Він заради себе цього б навіть і думки такої б не мав. Але заради жінки він зробить. Не розумію, що саме, але для жінки це нібито й дрібничка, а для нього це просто от подвиг. Бо, ще раз кажу, він би не робив цього, якби вона не просила.
Угу. Ось тут в найближчі 3 дні. Це може бути сусідка чи сусід. Це може бути людина з вашої родини, але негативно налаштована людина. Знаєте, як показано? Тут як ніби кобра розпускає свого капюшона і намагається вжалити. Це як напад на сім'ю. Але тут буде чоловік, який заступається, ну, от, який відводить можливість нападу, який своїми якимись словами, діями зіб'є людину з його наміру. Бо тут спиною стоїть людина, і я не можу зрозуміти, хто це, бо не дуже мені тут видно цю людину. І він буде задоволений, цей чоловік буде задоволений тим, що поламав такі плани людині. Бо вчасно зрозуміє, що людина тут лихе задумав чи задумала. Більш за все мені на жінку схоже, але теж, знаєте, не дуже мені тут видно. І ось тут дорога найближчими 3 днями, дорога, яка для когось з вас дає можливість вибудувати спілкування, стосунки з якимсь чоловіком. Але, знаєте, дорога така не дуже впевнена. От коли тут жінка трошки так вагається, чи взагалі треба їй. Я вам скажу так, ваші не дуже сміливі намагання, так, ну, якось так почати спілкування з цим чоловіком будуть зустрінуті нормально, позитивно, бо тут чоловік хоче такого, знаєте, внутрішнього щастя. Йому хочеться спілкування з людиною, яка теж до нього тягнеться. І якщо він відчує отакий ваш потяг, він буде надавати вам зворотній зв'язок. І таким чином показано, от ми ж дивимось на 3 дні, але тут може бути налаштування оцих стосунків на найближчі навіть 3 місяці. Отак для когось. Розвиток стосунків, отак. І більш за все це підійде для тих, у кого цей чоловік, це його рік. Рік змії – це рік ну, його народження.
Для когось це от просто людина, яка з'явиться до знайомства з вами саме в цей рік. В найближчі 3 дні ви можете просто почути про таку людину. Саме знайомство може відбутися пізніше, ніж в найближчі 3 дні. Далі дивимось, ось тут чоловік якийсь піде з вашого близького оточення, кола спілкування. Не так, щоб назавжди. Тут людина як, ну, це може бути будь-як там відрядження якесь у людини, або відпустка, може це співробітник якийсь, може це сусід якийсь, який ви раніше там часто спілкувалися, тут ви не будете бачити людину. Тобто в людини якийсь свій клопіт по життю, і ви не будете бачити його, він там десь буде зайнятий своїми справами. Ось тут у когось малюється дорога у найближчі 3 дні з чоловіком зустріч. Він чекає на цю вашу дорогу. Йому дуже хочеться з вами побачитись. Це в когось навіть воно як раніше заплановано, або якщо не було розмови вже такої конкретної, то вона буде у найближчі 3 дні. І може бути таке, що, от знаєте, як, ну, наприклад, ви час від часу бачите з цією людиною, як підходить от час такої наступної зустрічі. Це як, наприклад, щось вами вже, ну, як зазвичай там, ну, в ці числа. Це може ви там, наприклад, здаєте квартиру там, чи помешкання такій людині, або навпаки, ви знімаєте помешкання в такої людини, то от якась така зустріч може бути. Ой, обійми бачу, тут чиєсь побачення. Боже, який тут щасливий чоловік, що він бачиться з вами, як він притискається до вас і ніжно, і міцно, от одразу, знаєте, отак, і так, і так одразу. От просто, от, який же він щасливий, що нарешті він вас бачить. Тут щось дуже сумує за вами. І десь там поведе вас, там пішли, ну, тут одразу починає дуже так багато балакати, от просто від того щастя, що нарешті, нарешті приїхала, нарешті прийшла, от таке щось. Багато тут таких якихось поїздок, такі шляхи, які люди разом долають. Багато такого, що Заради якихось знань, заради чи поновлення інформації, чи коли заносять десь інформацію. Таке. І чоловіки, жінка, да, якось вона осторонь тут тримається, але знає весь шлях от, покроково. Тут люди як на зв'язку з нею залишаються. Так, чиясь маска якогось чоловіка злетить перед вами. Хтось з вас просто, от знаєте, людина як дуже такий, він щасливий, задоволений, але насправді ви будете бачити, що за цією маскою щастя прихована якась така дуже, що людина там за щось дуже хвилюється, щось його бентежить, але він не каже вам. Тут спитати просто треба. Десь є там якісь хвилювання в нього. Але просто, щоб ви собі розуміли, він сердечно до вас налаштований. Тут є кохання, тут закоханість, кохання, воно тут є. Це не прикидається людина. В цьому він не прикидається, в тому, що він щасливий вас бачити, що він дійсно, от настрій його поліпшується, коли ви поряд, але щось все ж таки людину бентежить. Якісь страхи є. І хтось з друзів дуже хоче з вами поспілкуватись, буде людина, ну, нагадувати про себе, десь чекає можливості з вами зустрітися або хоча б телефонну розмову мати. Ну і все. На цьому закриваю філіжаночку. Всім вам дякую за перегляд і гарного настрою вам, і гарних подій, гарних і трохи більших днів. І обов'язково будьте в безпеці, бережіть себе і свою родину. Побачимось в наступних відео. Всім пока!